Маленький Саша Кравченко за свої майже 4 рочки життя практично не хворів. А потім сильно налякав батьків. У хлопчика піднялася температура, його почали лікувати від застуди та не могли поставити точний діагноз. Відправили родину в дитячу лікарню Дніпропетровська у відділення гематології.
Только мы туда приехали, вот, сразу же у Саши взяли на анализ костный мозг, вот, и возникло подозрение на острый лейкоз. Вот. Но надо было подтверждение с Киева, с Охматдета. На следующий день мы отвезли анализы в Киев. И оттуда пришло подтверждение, что у Саши острый лимфобластный лейкоз первой степени. Начали мы лечение, химиотерапию. Вот так. Сейчас мы его лечим.
Лікарі призначили дитині 3 курси хіміотерапії. Зараз Сашко проходить перший з них. Як розказала мама Наталя, хлопчик дуже стійко переносить складне лікування.
В больнице он веселит там все отделение. Такой самый такой шустрый, боевой, позитивный. Вот. Ну, от садика пришлось нам отказаться, естественно. Теперь будем лечить, восстанавливать его. До школы нам надо его восстановить, чтобы он пошел нормально в школу. Врачи, значит, мне так объяснили. У него такая форма заболевания, которая самая благоприятная для лечения. Вот. Это с Киева пришли данные такие. Вот. И возраст у него для лечения хороший, так как в 6 лет будет у него, так сказать, переходный возраст, и он может это еще перерасти. Ну, то есть сейчас у него тоже благоприятный возраст для лечения. У него есть шансы, все шансы вылечиться окончательно, конечно.
Шанси на одужання у хлопчика дуже великі, проте завелика і вартість лікування. Майже 10 тисяч гривень родина витратила за 3 тижні.
Деньги, значит, у нас бабушка дала деньги. Вот. И остальные деньги мы получаем, благотворительные взносы мне уже поступают на карточку. Если бы не помощь людей, я бы не знала, что бы мы делали просто. Потому что я работать не могу. Вот, и живем только на зарплату мужа.
70 тисяч гривень – орієнтована сума, необхідна для лікування. Проте вона непід'ємна для родини Сашка, тож вони розраховують на допомогу небайдужих. Допомогти маленькому Сашкові Кравченку може кожний. Номер рахунку ви бачите на екранах. При поповненні через Приватбанк номер картки 44 05 88 58 16 34 59 27.
При поповненні через інші банки номер рахунку 29 24 48 25 50 91 00, МФО 305 299, ОКПО 14 36 05 70, отримувач Приватбанк. Призначення платежу – безоплатна фінансова допомога на лікування сина. Для поповнення карти 4405 88 58 16 34 59 27. Кравченко Наталя Олександрівна, ідентифікаційний номер 24 01 80 60 44. Крім того, службою милосердя встановлені скриньки для пожертвувань. Вони є у відділах преси супермаркетів «Варус» і «Фуршет». Не будьте байдужими до чужої біди і не проходьте повз.